Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі A3A2 Crew. І хто не був на моєму вчорашньому стрімі, я хочу сказати, що об'єкт сімсот сімдесят сьомий варіант два, тут зараз про нього поговоримо, подивимося один бій. І стосовно цього об'єкта зараз граю з об'єктом дев'ятсот сьомим в парі, взводом. І, звісно, СТшка, в команді противника є дві СТ, і в нашій команді дві СТ, але їду допомагати на напрямок СТ, тому що мій тіммейт, він грає на СТ. Тому вважаю, що треба допомога там. І хочу сказати, що одною з найбільших, скажімо, переваг цього танка є КД вісім і три і ДПМ в три тисячі шкоди. Якщо пам'ятаєте, СРВК у нас найбільш ДПМний тяж, там три чотириста, тут три сто. Тому, в принципі, по великому рахунку, грати проти СТ-шок буде достатньо комфортно. Тому їду допомагати нашому об'єкту дев'ятсот сьомому. Тут бачимо, що ВЗ сто двадцять один є з гарматою сто двадцять п'ять міліметрів. Ну і спочатку думав, що я буду ігнорувати його, і стежки вкатять, але не вийшло ігнорувати. В цього танку все добре, друзі. Добре, броня цікава, яка не зрозуміло, як вона там пробивається. Звісно, ен ел де пробивається, там певні моменти по лючкам пробиваються. Але є нюанси, друзі. Броня достатньо якась читерна. Два нюанси, які не подобаються. Перший нюанс – це поворот башти. Він достатньо е, повільний. І для того, щоб повертати башту, коли вас крутить якась начебто там СТшка, вам потрібно довертати ще й корпусом. Давно вже не пам'ятаю такого повільного танка, на якому треба це робити. Але тут це треба робити, без цього ніяк. Стосовно гармати, достатньо комфортна і, е, в принципі, я не можу сказати, що вона крива, вона нормальна, в принципі, гармата, але бронепробиття двісті п'ятдесят міліметрів на бронебійному снаряді е, мені здалося дуже маленьким. Чому? Тому що, ну, в певних моментах не пробиваєш, тільки там десь в когось м, кути відрізняються, і ти навіть в лоб вже не пробиваєш те, що ти мав пробивати. Е, отак. Тому я раджу грати на каліброваних снарядах. В принципі, калібровані снаряди, що зроблять? У вас зараз КД показується вісім і три, на каліброваних снарядах КД буде вісім і вісім, вісім і дев'ять. Воно округлить його до вісім і дев'ять. І, в принципі, навіть на вісім і дев'ять ви будете грати комфортно. Тобто там різниця не дуже велика, там нуль шістдесят дві секунди буде забирати на калібровані снаряди. І це реально, друзі, прикольно. Це достатньо невеликий показник, але пробивати будете частіше, і е, результат пострілу буде більш цікавий і результативний. Тому ставте калібровані снаряди.
Стосовно вартості цього танка, друзі, в мене вийшло п'ятдесят сім тисяч золота, щоб відкрити тридцять три контейнери. І я відкрив тридцять три контейнери, і що я можу сказати? Стосовно цього танку, в принципі, витрачати шістдесят тисяч золота мені немає вже куди, тому що всі танки в ангарі є. Накопичувати золото, ну, тримати його, а навіщо його тримати, якщо його не витрачати? Тому, в принципі, я тут був готовий до того, що якщо мені не випаде він з першого контейнера, мені треба буде придбати ще, ще і ще, і максимально це буде тридцять контейнерів. Тому вийшло так, що з тридцяти трьох відкриттів я забрав один танк, два камуфляжа і трошки золота. Тобто у мене залишилось, витратив я шістдесят тисяч голди, а вийшло так, що ну, залишилось в мене дев'ять там вісімсот. Тому, в принципі, я задоволений, танк грається дуже цікаво, дуже гарно. Багато майстрів, тим більше, що мені треба було пофармити, і на минулому стрімі, хто був, всі бачили, що ми фармили на цьому танку, заробляли на ньому майстрів, тому що планка невисока, але теоретично, друзі, такий бій, він, в принципі, показує, що якщо грати в підтримку СТ-шок, наприклад, грати достатньо з дистанції, достатньо обережно, то можна і накидувати шкоди, наприклад, як тут п'ять тисяч двісті двадцять один, ну, три тисячі двісті сорок заблоковано, майстер, стальна стіна, друзі. Ну, тут все є те, що характеризує важкий танк, ну, як на мене. Тим більше, це колекційний танк, і мені він сподобався. Тобто, нікого не агітую щось купляти, але мені особисто танк сподобався. Наразі, друзі, бажаю вам, щоб якщо ви будете відкривати ці контейнери, щоб вам випав танк з першого контейнера, випало сто ка голди в додачу. І бажаю вам, друзі, гарних боїв. І пам'ятайте, що все буде Україна. Пока.